Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Карта дня на двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає двійка пентаклів. Карта говорить про якісь побутові зміни будуть виникати в ваш, вас в вашому житті. Карта може вказувати на якісь невеликі прибутки, якісь ділові поїздки. Також ця карта може вказувати на отримання якоїсь нової інформації, якихось важливих листів для вас. Також карта говорить про те, що фінансове положення наразі знаходиться нестабільним, але не критичним у вашому житті. Також карта може вказувати просто на рутинну якусь нецікаву роботу, яка, ну, може не принести того результату, на який ви так очікували. В цілому карта символізує поступове просування до вашої мети, хоч і дуже повільне. Саме головне, щоб не братися одночасно за все, а робити все поступово, і тоді все буде добре. Тельці. Для тельців випадає семірка кубків. Карта говорить, для того, щоб досягнути мрії, для того, щоб вони здійснилися, потрібно активно і багато над цим працювати, не боятися втілювати задуми в життя, і тільки тоді ви матимете гарний, приємний результат. Також карта говорить про те, що у вас можуть виникнути якийсь певний вибір, у от багато варіантів у якомусь певному питанні, де потрібно буде зробити важливий вибір. Саме головне – обдумати кожну пропозицію і вирішити для себе, яка дійсно дасть гарний результат. Обдумати все чітко, ретельно, щоб не, не зробити якоїсь помилки. Близнюки. Карта дня для близнюків. <clears throat> А для близнюків випадає шестірка мечів. У вас будуть зміни очікувати в цей день. Буде зміна якоїсь певної ситуації в кращу сторону. Якісь труднощі залишаться в минулому. Також карта говорить про уникнення якоїсь певної небезпеки. Отримаєте, можливо, якусь допомогу. Хтось прийде на допомогу у вирішенні якихось питань, можливо, це рідні, близькі чи ваші друзі. Також карта говорить про якусь можливу мандрівку чи якийсь переїзд, який на вас очікується. Також це можуть бути хороші новини, здобуття чогось нового, краще майбутнє. Взагалі шістка мечів – це початок кращих часів, які на вас очікують. Але саме головне пам'ятати, що шлях до нового життя, до змін у вашому житті буде нелегкий. І не потрібно боятися труднощів, якщо ви з впевненістю, з мужністю їх зможете перебороти, то все у вас буде добре. Раки.
Для раків випала, ага, витягуємо дві карти. Це зірка і шестірка мечів. Дивіться, карта говорить, що не треба боятися, не боятися своїх мрій, не боятися проявляти себе, не боятися бути активними, більш сміливішими. Втілюйте всі свої задуми в життя, і тоді обов'язково ваші мрії здійсняться. І тоді обов'язково на вас буде очікуватися зміна ситуації в кращу сторону, і всі ваші трудності залишаться в минулому. Також може очікуватися якийсь переїзд, якась приємна мандрівка. Взагалі, на вас очікують, перед вами відкриється якийсь нелегкий, складний шлях. Але якщо ви зберетеся з силами, проявите мужність, то ви отримаєте досить непоганий результат. Тому будьте впевнені в собі і прямуйте до поставлених цілей. Леви. Для левів випадає п'ятірка мечів. Ну, дивіться, п'ятірка мечів говорить про відстоювання своєї точки зору. Також ця карта може вказувати, що ви берете участь в якомусь конфлікті різних характерів, ці можуть бути конфлікти. Також може вказувати на якісь розбіжності з іншими людьми, які призводять до ворожості та напруженості на роботі, чи в відносинах, чи вдома і так далі. Також ця карта говорить про якісь певні проблеми, які можуть виникати у вас в цей день. Також карта попереджає про те, щоб ви були більш обачніші, тому що може бути під загрозою ваша власність і ваші фінанси. Можуть бути виникати якісь в цей день поразки. Тому проявіть обережність. Також ця карта може вказувати на занижену самооцінку, якісь можуть також виникати приховані небезпеки. Тому будьте обережні, у всьому обачні, перевіряйте всю інформацію. Якщо є можливість уникнути конфліктів, обов'язково це робимо. Діви. Карта дня для дів. Для дів випадає семірка кубків. Тут певні якісь ілюзії, тут ви багато мрієте, але мало дієте. Для того, щоб мрії здійснювалися, для того, щоб пішов прекрасний результат у всіх справах, потрібно багато і активно працювати. Тому, якщо ви мрієте про успіх у якомусь, у певному там справі якійсь, то потрібно братися за справу, потрібно братися до роботи, а не просто сидіти і мріяти. І тільки тоді ваші мрії збудуться. Також карта говорить про те, що можуть виникати, от якесь питання виникає, рішення якого буде дуже багато варіантів. І вам потрібно буде вибрати якийсь один. Але потрібно ретельно все обдумати, щоб не зробити якоїсь певної помилки, яка вам буде, ну от, може вдарити по вашій кишені. Терези.
Для Терезів гарна карта – це карта імператриця, це гарний успішний день, день важливий і значний. Карта говорить про успіх у ваших справах, у ваших починаннях, про гарний настрій, позитивні такі емоції. Карта говорить про роботу така, яка вам принесе гарні позитивні емоції і непогану винагороду. Також карта й говорить про те, що ви матимете час для того, щоб більше провести часу зі своїми рідними, своїми близькими, подивитися з ними якесь кіно, подивитися там мультик, можливо, якийсь з дітками. Карта говорить про те, що ви матимете гарну змогу приготувати прекрасну вечерю і просто провести час із своїми людьми, які вам так дорогі. Також не забудьте і зробити щось таке, що приємне для вас самих. Тому день у вас гарний, вперед, у вас все вдасться. Скорпіони. Для скорпіонів випадає семірка мечів. Карта говорить про якісь можливі обмани, про якісь ілюзії, про якісь шахрайські дії, які можуть в цей виникати день. Також ця карта нам вказує на певні хитрощі, які, можливо, ви будете застосовувати для досягнення своєї мети, або, можливо, хтось до вас буде ці хитрощі застосовувати, можуть якимось обманом намагатися витягнути вас якусь певну суму і так далі. Тому будьте більш обачніші і перевіряйте будь-яку інформацію, яка вам надходить. Стрільці. Для стрільців випадає також імператриця, це гарна карта, це успіх у ваших справах, у ваших починаннях, гарна винагорода за вашу працю, гарний позитивний настрій і можливість бути, провести більше часу з вашими рідними, з вашими близькими, які так потребують вашої уваги. Козироги. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає Верховна Жриця. Карта вказує на якісь таємниці, які можуть в цей день відкритися, про приховану інформацію, яку вам не договорюють. Якщо ви йдете підписувати якісь папери, якісь угоди, якісь там папери про продажі і так далі, чи якісь покупки, обов'язково перевірте будь-яку інформацію, яка вас цікава, яку ви вважаєте, що вас приховали і так далі. Як то кажуть, читайте між рядків, тому що можуть потім виникнути якісь подводні каміння. Тому будьте більш уважніші, більш обачніші і обов'язково дослухайтеся до своєї інтуїції. Вона вас ніколи не підведе і допоможе знайти вірне рішення. Водолії. Для водоліїв випадає рицар жезлів. Карта говорить про досить таки активний і насичений день. Буде дуже багато справ, дуже багато якихось починань. Будете думати, як його все встигнути, переробити все це, що на вас навалилося. Але вам під силу все, ви з усім впораєтесь. Вірте в себе, в свої сили, будьте рішучими і сміливими. Нічого не бійтеся, не озирайтеся назад. І ви обов'язково втілите в життя всі свої задуми, і на вас очікується успіх у ваших справах. Тому вперед, я в вас вірю. Рибки.
А для рибок випадає трійка кубків, гарний день, гарні позитивні світлі емоції, щастя, радість, задоволення, святкування, успіх. День прекрасний, тому все, що планували, обов'язково втілюйте в життя. На вас чекає гарний розвиток подій і досить прекрасний день, успіху всьому. Бажаю всім гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!